Якщо сказати, це події були самі, будемо говорити, такі, для держави Радянського Союзу тоді трагічні після Великої Вітчизняної війни, війна в Афганістані, тому що фактично до 85-го року скривалось, що ця війна йде сильна, що погибають люди, все. А вже з 85-го року, коли дуже багато поступало по загиблих людей, розуміли, скрити не можна в цьому питанні. І вже почали в суспільстві постійно вспоминати про це. І ви бачили, що вже в 89-му році вивели війська з Афганістана, нічого там фактично не добившись. Але, на жаль, більше 13 тисяч з України там погибло людей, з Закарпаття теж 56 погибло, 4 пропало безвісті, 3 тисячі майже пройшло через афганську війну, а це люди, які отримали поранення, контузії, ну і травми, і особливо для матерів, коли була в світі і в Радянському Союзі мир, а там люди воювали, не знаючи за що. Солдати виконали свій обов'язок повністю. Ми бачимо, що історія повторюється, і зараз йде кровопролітна війна, причому ще жорсточе, чим там вона йде. Щоб звернути увагу і щоб люди розуміли, що нам треба розбудовувати свою державу, розбудовувати свою армію, тому що той принцип, який завжди був, якщо хто не хоче кормити свою армію, то буде кормити чужу.